Маленьке борсуча ганялося в парку за метеликом. Як раптом побачила на доріжці п'ятачок. Гей, хто п'ятачка загубив? Голосно закричала борсуча. Адже воно добре знало, що знайдене треба повертати господареві. Дарма ти, барсуче, кричиш, сказала йому лисеня, яке під'їхало на самокаті. Як знайшов п'ятачок, то й мовчи. Тепер цей п'ятачок буде твій, зрозумів? Але не послухала борсуча лисеняти і пішло шукати господаря п'ятачка. Ото вже щастить дурням, промовила вслід малюкові лисеня і стала швидко нишпорити лапками у придорожній траві. Може, і для нього знайдеться монетка. Зустрілася борсучаті вовченя. І що ти ховаєш? Це я п'ятачок знайшов. А давай мінятися. Ти мені п'ятачок, а я тобі цвях. Намагнічений, запропонувала вовченя. Але борсуча не захотіла мінятися, адже монетка була не його. Тоді вовченя з силою забрала п'ятачок. Але малюк не злякався, він кинувся на кривдника, повалив його на землю і почав гатити кулачками, промовляючи: «Віддай, це чужі гроші, їх повернути треба». І невідомо, чим би скінчилася справа, але де не взялося ведмежа із суддівським свистком. Розняло воно розбишак і примусило вовченя повернути п'ятачок. Пішло борсуча далі. І йшло воно через місток і впустило монетку в струмочок. От біда! Що тут поробиш? Борсуча гірко заплакало. Виручили рибки, що плавали в струмку. Вони знайшли п'ятачок і спритно підкинули його прямо до рук малюкові.
Борсуча знову повеселішала і покрокувала далі. Дивиться, на лавці сидять двоє зайченят. І з задоволенням їдять морозиво. Білченята з ведмежам гойдаються на гойдалках і теж з апетитом їдять морозиво. На дитячому майданчику грають інші малюки, і в руках у кожного морозиво. Ех, смачно, мабуть.
Тобі якого морозива, вершкового чи шоколадного?
Запитала качка. Борсуча стиснула в долоні чужий п'ятачок і кинулася геть.
Тітонько,
зупинила борсуча росомаху.
Чи це не ваш п'ятачок?
Але та навіть і не глянула в його бік.
Пробачте, чи це не ви загубили 5 копійок?
Звернулась борсуча до поважного гусака.
Ні, хлопче, я ніколи нічого не гублю.
І тут борсуча побачила маленьку кішечку, яка гірко плакала. Ти чого плачеш? Запитала її борсуча. Я гроші загубила, 5 копійок. Що тепер робити, не знаю.
Та ось він твій п'ятачок, я знайшов його, на, бери.
Зраділа кішечка, узяла п'ятачок і щасливо поїхала на трамвайчику додому. А борсуча, задоволена тим, що зробила добру справу, довго махала їй услід. Воно знало, що вчинило правильно.